Айдар, сядь.
Зовсім скоро муніципальна варта Ірпеня матиме свого патрона. Цей вертлявий спанієль допомагатиме саперам мунварти виявляти вибухонебезпечні предмети для розмінування. А поки що Айдар щодня проходить навчальну практику.
Наші колеги, друзі з ризиконтролю, нам готовлять собачку для Ірпінської громади, для наших саперів, тому що це наш Айдар скоро буде, переїде вже на постійне місце проживання в Ірпінь.
А тим часом небезпечну територію професійно винюхує Бренда. Декілька хвилин і ось вона, смертельна знахідка. Протитанкова міна навчальна, але Бренда про це не знає. Вона вмощується поруч і чекає сапера.
Взагалі для них це дається дуже легко. Дуже легко, але е, треба правильно поставити відносини собаки та кінолога, правильно е, е, пояснити їй, як це робити, і дуже все потім пойде, піде дуже гладко.
Зараз служба розмінування Ірпінської муніципальної варти звільняє від смертельних подарунків територію урочища «Потоки». Це поблизу вулиці Київської.
Це якраз територія, яка була окупована, і якраз тут теж відбувались бойові дії.
Ми приїхали на чотири дні на відпрацювання. Тут було проведено нетехнічне обстеження. Ми спілкувалися з місцевими, з поліцією, з військовими. Виявили у лісі залишки граду, почали оглядати територію, побачили ще вибухонебезпечні предмети.
Це не означає, що тут міна.
А як ви знаєте, що це не міна свище?
<laughs> Тому що тут місце перевірено.
Зараз металошукач зреагував на просте залізяччя, але, кажуть, глибоко у землі можуть ховатися й небезпечні предмети. Щоб їх виявити, мунвартівці у тісній співпраці з компанією «Ризик-контроль» використовують чутливий сучасний італійський інструментарій.
На глибині до вісімдесяти сантиметрів вони бачать всі вибухонебезпечні предмети.
А ось ці міношукачі зазирають в землю ще глибше.
Може бачити феромагнітні предмети, це снаряди, міни на до двох з половиною метрів глибини.
Глибини?
Да.
Ми достаємо все. От зараз перед вашим приходом ми наткнулись, ми не знаємо, що за металева частина в землі, але ми поки її звідти не достанемо, ми звідси не підемо.
Ми з колегою пройшли навчання два місяці під Харковом, працювали і навчалися в Д С Н С центрі. В принципі, отримали дуже цікавий і корисний досвід. Ну, будемо його використовувати.
Сапери застерігають мешканців громади від прогулянок лісом, особливо на територіях, які були окуповані рашистами. Стосовно урочища «Потоки», кажуть, обстеження і розмінування усієї ділянки чотирма днями не обмежиться. На це знадобиться щонайменше три роки. Тож, якщо ви побачили підозрілі предмети, телефонуйте за номерами цілодобової гарячої лінії муніципальної варти.